Доброго дня.
Всім привіт! Ми приїхали в Бурлінгтон. Бурлінгтон. Знову повелася на TikTok. Я побачила, що тут центр — це як міні-Європа. І правильно що? Оп! І ми тут.
Так, ми знову тут оказались.
А ще вгадайте, хто тут працює.
Пан Михайло.
Фу, і ще тут якісь мошки літають. Так, першим ділом ми йдемо подивитись на набережну.
Так, тут.
Тут трошки прохолодно, є вітер. Але тут дуже красиво. А потім підемо в центр погуляємо.
Тут необично.
І вам покажемо. І локацію обов'язково лишимо в описі під відео. Прекрасна погода. Так. Ми піднялись на якийсь, я так думаю, маяк. Ти як думаєш?
Щось похоже на мене.
Ну, але вигляд звідси дуже добрий. Якби ще <laughs> такий вітер. Але виглядає прикольно так. Так, от ми там піднялися. Тут ще частинка набережної. Там міст десь. От він. То ми через той міст переїжджаємо на Ніагару, коли їдемо, так?
Так.
Так. Так.
Тут
Тут от набережна, люди гуляють, ось там.
Я так розумію, це вже є весь, весь центр цього будинку. Це тут якраз.
Ну так. Ну я див...
Воно так і виглядає.
Я дивилась відео, що там дуже похоже на Європу, ну ми ж так проїхались, там такі досить вузькі вулички, є, є, є така атмосфера. Саме Онтаріо озеро. Тут так класно. Ми знайшли це місце маленької Європи. Дивіться просто. Такий собі міні-дворик, міні-дворик. Вау! Ну, вживу воно виглядає ефектніше і прикольніше, ніж. Так? Можна, можна там фоточки поробити.
Тут дуже класно, плюс далі так.
Класно.
Так.
А ну-ка. О, дивіться таке.
Така, така своя атмосфера.
Клас. І пахне пивом. Тут так тихо. Клас.
От воно є, це друга частина справи.
Так. Воно. Воно. Так. Локацію я вам залишу обов'язково під відео. Так що приїжджайте, дивіться, фоткайтесь. О, телефонна будка. Клас.
Я думаю, ти знаєш, що я буду тебе просити.
Сюди їздити.
Ну, це теж, але пофоткатись би зараз тут.
Так?
Так. Тут є ще така як літня тераса, тому що в Місісазі я такого не бачила. Тут їх дивлюсь досить багато. Так, тут щось цвіте. І тут дуже спокійно. З якою країною ти можеш це порівняти? Я була ма- мало країн.
Я не знаю, я би сказав.
Іспанія, Італія, Португалія.
Ну воно, знаєш, типу, не хватає сонця, щоб порівняти з якоюсь Іспанією, я розумію.
Ну так, це правда.
Ну, але, типу, ну, щось типу європейського точно є. Я б сказав, як Австрія якась така, щось, типу, дуже коли були під цей, під, під Францію, дуже таке саме, воно дуже похоже, і Іспанія дуже похоже.
Угу.
Просто щось таке маленьке, типу, дуже, дуже разом все, от воно Європа є така вся.
Ну так.
А тут перше, е, христ... на які, українська церква, мені здається, ні?
Українська?
Ну, типу, воно видно, що це як ортодокс, типу, ні? Це ж купола в ортодоксів тільки є, типу, ну.
Так? Я не знаю. Можна глянути, там, до речі, пише.
Ну йдемо. Але я думаю, що це ортодокс, сто процентів.
Ага, тут декілька входів сюди, тут теж такі от будиночки. Блін, дуже цікаво.
І ці, як їх комарі <laughs> повсюди просто.
<laughs> Дійсно, тут ось ці всі точечки, це, це комашня.
Це жесть, ні?
Комарі. Комарі. Тут все в комарах.
Сіті.
Так, доганяємо. Ну, тут дуже ефектно, мені сподобалось.
Ну, це католицька сто процентів.
Так?
Вірхи Марія, типу там, Virgin Марія.
Я тут... Ага.
Але я думав, що це, чесно кажучи, що це ортодоксальне, не? Типу, як купола. Чи купола всюди є?
Чесно, я не знаю. Я в цьому не розбираюсь. Якщо ви розбираєтесь, можете писати в коментарях, і ми будемо знати чуть-чуть більше.
Так, будь ласка, навчіть нас, як відрізняти церкву.
Розкажіть, розкажіть.
Католицьку, а як буде ортодокс по-українськи? Православна.
Християнство?
Православна і...
Католицьке.
Так, значить. Це православна чи католицька з куполами? Чи як відрізнити їх?
Ну, католицька і православна, вони мають купола. У нас є і католицькі, і однаково.
Так. Ну все тоді.
Ой, тут вертоліт. Мені тут подобається. Ефектно.
Йдемо йдемо направо.
Йдемо.
Знов. Там треба буде. Давай десь зупинимося, але реально щось таке є.
Тут дуже спокійно.
Це комарі, кстати.
Та-та-та, новенькі.
Але вони інтересно, що тут щось не кусають. Пам'ятаєш, коли ми були там на цьому?
Бо мені здається, вони якісь тільки народжені, вони якісь малюсенькі.
Та ну, то диви, які вони великі.
Ну, не знаю, може такий сорт, вид комарів.
Все. Ми коли ходили останній раз на озеро, на Lake Shore, Там така уйма була цих е, комарів, що це капець. Але що інтересно, ні один із них не вкусив нас. Ну я не знаю, ну там ну, тисячі було, їх просто от реально.
Ну так.
Де би ти не от прийшов, їх просто реально вони от такими от оралами прям літали. Вони на тебе сідали, але вони взагалі не кусали. Я перший раз таке в житті бачу.
Угу.
Так вони вже би закусали так, що ти просто би навіть не знав, куди би дітися.
Ну, вони якісь дивні, ті комарі були, але вони нас обліпляли от прям максимально. Вони такими цілими хмарами були. Вони потім в машину вернулись, а там був відкритий люк.
Ще на другий день теж зранку встав, а там комарчик літає.
О, сюрприз. Сюрприз!
Так, ми обійшли це, йдемо далі.
Пахне їдою.
Йдемо ще прогуляємося чуть-чуть.
А, це ми тут були, ми сюди от заходили.
Вже, вже розганемося чуть-чуть. Можна йти далі. Ну, в принципі, прикольно, таке від... ну, відчуття дуже прикольне. Хоч ми ніде не, не сіли, не поїли, але відчуття дуже прикольне.
Угу, мені подобається.
Так що.
Ну і ми тільки приїхали, ми десь тут, я не знаю, навіть не півгодини ще, я думаю, є.
Ні, я вже десь піду. Я, я вже...
Але оку тут дуже приємно, бо воно зовсім інше, бо тут же...
Як, як своє щось похоже просто дуже, типу, за що того воно просто.
Та, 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 є таке.
Да.
Тому що Місісага, Торонто, воно зовсім інакше.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Типа в Лондоні. Я вже маю тут фоточки. Тут, до речі, можна сюди навіть зайти. Зараз. О, дякую. <laughs> Прикольно. І куди? Куди? Help.
<laughs> Я чуть не забула. Я хотіла сказати ура, свобода.
Чекай, дай мені сфоткатися.
Я би теж тут хотіла. <laughs> Ще один з виходів з цього райончика. Тут дуже класно. Так зараз буде фотосесія. Чи відеосесія, навіть не знаю. Але це дуже прикольно і атмосферно. Так. Тут знову якісь кафешки. Ну тут дуже атмосферно, чесно. Якщо ви десь живете в Місісазі, в Етобіко, в Торонто, я думаю, що сюди прямо от варто поїхати, погуляти, подивитись на це все. Ми в роздумах, що ми будемо їсти і де ми будемо їсти. Варіанти.
Я не знаю, мені хочеться стейка якогось з'їсти.
Мені теж хочеться м'яса. Бо там так, там так добре пахло піцею, але от піци не хочеться, не хочеться чогось такого ж з тістом, <laughs> чи як це сказати.
Щось похоже.
Так. Ось тут ми проїжджали, я перше подумала, що це такий гарний тоненький будинок, але як виявилось, там просто величезну частину будинка знесли, <laughs> а це все, що лишилось. Хоча, може, це як якась окрема частина, але я не впевнена.
Бо вони сохранили, типу, знаєш, що.
Ага, і будуть добудовувати потім будову. Можливо. Бо ось там, бачите, вже йде нова будова, ззаді там практично немає. І там прям видно, воно типу як відрізане. Ви бачите? Але може там і є ззаді стіна.
Я думаю, що вони будуть сохраняти цю частину.
Ну воно виглядає так цікаво.
Бо якщо воно би падало, вони б вже давно би її і збавилися від неї. сто відсотків.
Ну так, так.
Так, де машина?
А отут вже сучасніше, висотки, а там от набережна.
Поїдемо попід набережну. Так, візьмемо машину, зараз поїдемо попід неї. Пройдемося, ну, поїдемо, побачимо, що, що ще є, типу, якраз по всю набережну.
Угу.
Якщо щось по набережній файне якесь таке знайдемо. Ну, набережні все буде дороге, звісно, але щось, щось, щось треба просто буде знайти.
Так. Щось з класним видом.
А там теж якась плаза гарна, да? Да, пройдемося.
Йдемо. Ми тут можемо. А, от ми там можемо дорогу якраз перейти. Чемно. Так, ми тут знайшли ще таку цікаву плазу, набережну. Дивіться, які там краєвиди відкриваються. Атмосферненько. Тут якісь бутіки. Це, здається, готель. І тут о, фонтанчик такий цікавий. І тут дуже приємно пахне м'ясом, їдою. Їдою. Оп. Тут вже така більш сучасніша частина міста. Ну, мені подобається, мені здається, тут є більше що подивитись, ніж в Місісазі. Або мені так здається, що тут є більше що подивитись, ніж в Місісазі, тому що я тут раніше не була.
О, свайно.
Я тут говорю, що мені здається, тут є більше що подивитись, ніж в Місісазі, як ти думаєш?
Я думаю, що там і тут є, типу, але просто тут якось воно реально, типу, дуже класно все якось зроблено.
Угу.
Все акуратно, все.
Якось приємніше гуляти, більш естетичніше.
Навіть даже якась вода якась синя, якась вона на болото виглядає щось. На, на, на море ще дуже сильно нагадує.
Ну так.
У нас просто такі самі теж пірси роблять з, з камня також, щоб вода сильно не, не попадала, і воно зато може і похоже.
Угу. Угу.
Але максимально класно.
Ну, мені тут взагалі, як візуально, мені тут дуже приємно знаходитись. Е, в Місісазі немає так багато, щоб візуально походити собі погуляти, і класно було. О, там, до речі, фо...
Ми вже просто все обходили, знаєш, нам теж це, це теж приймати до уваги.
Ну та, от, от я якраз і задавалась питанням, чи мені тут так подобається, бо я ще ніколи не була, чи то дійсно більше красивіше і цікавіше.
Це. Пам'ятаєш, як, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, коли ми перший раз були, ну як не знаю, чи ти був перший раз, не, там я буду розказувати, що.
Зараз, зараз, секунду. Дивіться, там знімають весілля, фотосесія.
Ходи, я буду розказувати ще все далі.
Тут такий...
Я сказав, що буду розказувати далі, ході.
<laughs> Я хотіла показати, що тут фотосесії проводять.
Добре.
Ну тут класно. Класно. Дивіться. Доганяємо.
Я як перший раз був в Торонто, типу, коли ми це пішли в Йонг Стріт, не знаю, чи це без тебе ще був перший раз. І цей, ну, типу, все так, я кажу, що коли, а, коли на ровері перший раз поїхав в Торонто саме, теж для мене воно все було таке вау, типу, ну, типу, да? Потім другий раз ще вау, третій раз вау, п'ятий, десятий, воно вже, типу, ну, а, щось, щось вже, типу, так, ну, і воно, я думаю, Місісага теж, так ми дуже багато місць в Місісазі пообіжали.
Вже, вже не вау, вже то саме.
Ну, тоді я, бачите, як я по роботі раніше ще їздив, типу, по всіх цих парках, по всьому цьому.
Так. Угу.
Воно приїдається, так?
Так.
Тобто, що хочеш потім на море, бо ти, типу, сушу бачив, там, чи хочеш зими, коли дуже жара, і це ж воно все
Так. Це от як люди з моря хочуть в гори, люди з горів хочуть на море, а хто ні там, ні там хоче і туди, і туди.
туди і туди. Да. Це реальність, типу, ну.
Але мені подобається. Чим мені сподобалось місто, тут багато таких маленьких затишних кафешок. Бо ми в якомусь відео говорили, що не вистачає ось цих от кафешок, не вистачає. Ми знайшли тепер місце, де їх багато, вдосталь прям.
Ми почаще приїжджали.
Е, так. І от в мене прям появилось таке бажання в якийсь один такий з теплих вечорів сюди приїхати. Тут багато терас різних, там вони гарно оздоблені різними світлячками.
О, Charcoal Pizza може бути якраз таке місце, але це напроти цього воно, напевно, буде дуже дорого.
Так. Ну, то подивимося зараз.
Їдемо, проїдемося через набережну, типу, не через, не наверх поїдемо, а через набережну зараз поїдемо повністю, типу.
Угу.
І що того, типу, якраз таки глянемо на це, на це все, типу, як воно має бути, типу, не будемо того я починав.
Так. Відштовхувати собі. І це ми ще бачили маленьку частинку, мені здається, якщо піти туди далі, то там ще можна. Але це вже лишимо на другий раз, так.
Але, чесно кажучи, дуже чисто, типу, немає мусору, типу, що якось приємно.
Та, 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 та.
Я ще, ще одне замічив, що, е, типу, тут не так багато індусів, тут більше білих людей.
Mm.
До речі, до речі. Ну, бо індуси, вони в більшості де?
Місісага, Брамптон.
Торонто, Ванкувер, та, ну та, та, ну, Торонто, та, Брамптон, це G T A, їх дуже багато.
Брамптон. Брамптон, Брамптон. Ну, тільки... А, Бурлінгтон не вважається G T A, точно.
Та-та-та.
Шаверму не хочеш?
Шаверму? Ні, я щось не хочу шаверму. Тут переважно всі шаверми від цих пакистанців і так далі, вони дуже пекучі. Мені з ними тоді треба кефір або їхати додому і вдома їх їсти з кефіром. Так.
Я ось щось таке необичне би з'їв, щось таке от якраз таке от Eastern, щось, щось таке ін, індуське, ну не індуське, а от щось от арабське, щось таке би попробував, не знаю.
Вітер. Я би теж. А ну на, ти потримай, познімай, я хвостик зав'яжу. Я би таке теж би щось попробувала, до речі.
Але що в них є? Ну, в них що, кебаб? Ну, там в них є багато, як нам, а, три секунди ми не встигнемо. Е, лампи вони люблять все ж, вони роблять кор...
Lamb це, це є.
кордеро, я не знаю, як це по-українськи вже забув.
І, ну, я розумію, але я хотіла та, от, перекласти ягнятина.
Баранятко чи як воно? Ягнятина, так. Тому це їх теж така любима.
Угу.
Що вони ж таке роблять? Ну, кускус, так? Вони також це роблять потім. Я, я вже, я вже позабував, чесно кажучи, що вони. Ну, у них дуже багато різних також їдять. Типу, теж інтересна така кухня. Треба просто взяти когось, знаєш, хто знає реально якусь свою кухню, завести, щоб вони показали.
Угу. Так, щоб вони показали нам якесь хороше місце, якісь певні класні їхні більш такі цікавіші, смачніші, традиційні.
Так. Я бачу одне місце теж. А можна з апельсином прямо навіть.
Е, я просто тепер порівняла Бурлінгтон з Брамптоном, але, що цікаво, Бурлінгтон це вже навіть не G T A, але воно в рази красивіше, якесь таке атмосферніше, більше є де собі походити, погуляти, ніж Брамптон, який рахується G T A, тобто Grand Toronto Area.
Так?
Але ми там, ми там навіть не гуляли, ми просто приїхали з машини, ми побачили, що там нема по чому гуляти, <laughs> нема що дивитися, і навіть не варто тратити просто-напросто свій час. А тут, а тут, ну ви подивіться.
По інтересі всюди. І це якраз тільки ніч, ніч вже починається, і вже якраз от сонце падає, і всі включають світлячки ці.
Ми просто йдемо до машини.
Я пам'ятаю, коли там того разу туди був, що зовсім друга теж була картина, вночі виглядало все зовсім по-другому.
Та. Угу.
Так що теж дуже класно.
А ось там от якраз сама набережна.
Зараз вже вертаємося на парковку, яка безплатна також.
Комашня.
Так.
Так, парковка. Розказуємо про парковку.
Вона безплатна по вихідним, так що можете приїжджати. І після шостої години теж, здається, вона безплатна.
Так, після шостої вечора в будні дні, вихідні і святкові дні вона безкоштовна.
Безплатна.
А це величезний, величезний плюс, тому що де припаркувати машину — це завжди велика проблема. В Торонто платно, дорого. Ще й в центрі. Ми ж припар... Це ж центр рахується, правда?
Це, ну, напевно.
Ми прямо центр-центр такий. Тобто якраз місце, де можна щось подивитись, де недалеко десь гуляти, і, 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 і безкоштовно.
Ну.
І мустанг.
Це вісімдесяті роки Мустанг. Це ж якраз вони переробили, але вони знову вернулись на цей Мустанг, який зараз.
Ну от.
Типу.
Так, якщо ви хочете більше влогів про машини, <laughs> коментуємо, не стидаємося, питаємося.
Яку машину ви б хотіли би подивитися? Тобто, які в мене є з Фордів і Лінкольнів. Я можу обзорчик зробити, якщо хочете.
І тоді вам будуть влоги by Михайло.
Так що пишіть. By Михайло.
Так, так. Тому, якщо хочете знати більше Мікайло.
Вони мене називають Мікайло.
А це ти так представився їм, чи це вони собі так вирішили?
Так. Ну, вони просто читають, як, як, як переводчик мій перевів мені документи перший раз, вони просто читають, вони там пишуть через M, M Y K H.
Чекай, машина. А, ну так.
Типу Михайло.
А, я не страшилась машина, вона через інший цей їде.
Так, не переживай.
А, бо нам треба було на четвертий поверх. Нам треба туди.
Так, тут. Але ліфт це не відкриває.
Нам треба на сходи, правда?
Так.
Можна туди через вулицю перейти, а може можна сюди. Ходи через вулицю собі. От сюди якраз. Можна пролізти. Пролізти. Оп-оп-оп. І ми вже тут. Ми вже тут.
Ми сюди звідси і виходимо.
Так, я тому і згадала, бо я згадала, що ми якось по вулиці йшли. Ось там якісь картини навіть. Оце парк.
Так, а от, от захід можна зайти.
Йдем? Йдем.
Воно закрито, так.
Так. Але якщо дійсно треба ліфт, хтось з коляскою, ще щось. Якось нелогічно.
Непонятно, там це щось, щось не то, типу. Ну ми там того разу, як в неділю були, то коли я виїжджав, там десятій, в одинадцятій було, типу, я, і ми на ліфті спускались.
Може, тому воно і безкоштовно. Ага. Ага. Може, тому воно і безкоштовно, бо в ці дні ліфт відключають, світло економлять.
Я кажу, що ж ми ж теж в неділю були.
А, ну та, це був вихідний. Ну,
Просто може цей, типу, ліфт
дивно. Оп. А, я забула, що нам наверх. Забула, що нам наверх. Тут таке відлуння. Так, у нас чотири бі має бути. І дивіться, з яким виглядом ми припаркували машину. От такий би вигляд нам з балкону, з вікна. Був взагалі бомба. Ну, виглядає дійсно як море. І ви уявіть, там ще хтось живе, і у них такий вигляд якраз і є. Так, а ми поїхали далі їсти і додому. Ну що, ми вирішили ще поділитися, а, як це сказати, Прикинь, слово з голови.
Враженням.
О, ми вирішили поділитися нашими враженнями на рахунок Бурлінгтона.
<coughs>
І, і ті враження набагато краще, ніж я очікувала. Я зрозуміла, що я, як вже казала Міші, я недооцінила Бурлінгтон. Я його дійсно недооцінила. Я пам'ятаю, як він мені пропонував: поїхали зі мною, я піду на роботу, ти собі пару годиночок там погуляєш. Я кажу, що я там буду робити? Де я там буду ходити? А тепер думаю, блін, можна їхати.
На що я показав? <laughs>
Ну, місто дуже спокійне, дуже зелене, багато зелені, багато дерев, чисто, що величезний плюс. Що ще такого? Багато різних терас, є різні такі атмосферні кафе, я не знаю, ресторанчики.
Менше індусів.
Менше індусів, та як би це не звучало, але менше індусів. Це вже трошки перебор з ними. <laughs> Може, тому і чистіше, як ми говорили. Е.
Ні, дуже класно. Тут, ну, така атмосферна, там, де ми були, бачите, це не весь Бурлінгтон. Там, де ми були, там дуже атмосферно, максимально атмосферно, типу, тобі так кайфово якось там гуляти, просто спокійно тобі, ну, не знаю, старовинне таке, таке більш-менш.
Ну, мені Lakeshore Бурлінгтона сподобався в рази більше, ніж Lakeshore Етобіко і Місісаги. Він набагато доглянутіший, більше місць, де ти можеш собі посидіти, прогулятись. Ну, мені сподобалось набагато більше. Кращі враження, плюс є з чим порівняти. Що ще такого можна сказати?
Ну, та набережна дуже класна.
Безкоштовні парковки <laughs> у вихідний, що великий плюс. Ну, тепер можна якось собі туди частіше їздити, частіше десь гуляти. В якійсь одній певній частині ми вже були, наступний раз можна поїхати вже туди далі. Ну, цікаво, цікаво, цікавий досвід. Цікава прогулянка.
Набережна дуже класна там, там.
Угу. Та, набережна дуже класна.
Там навіть вода така, вона синя, не зелена, така синенька, типу, може там глибоко просто, типу, що того видно таке синеньке, а не, а не
Угу. Може, може. Але навіть сама набережна красивіше зроблена, спуск до набережних красивіше зроблено, більш окультурено, а не все болото, все таке, знаєш, ні туди, ні сюди. Але <laughs> дуже багато комашні. Але це проблема не Бурлінгтона, це проблема, що зараз такий сезон, що це біля води, близько до води. Тому що ми навіть... Це в Етобіко, це, це де ми завжди їздимо гуляти, Місісага.
Місісага.
От, тому що, от, кажу, навіть пару тижнів тому, от ми вже розказували, ми їздили на таку набережну, де ми завжди любимо гуляти, в Місісазі. Точно така сама ситуація була з тою мушкарою, з тими комарями, я не знаю навіть, що це таке. Але, так, вони не кусаються, але от їх всюди багато, вони всюди лізуть <laughs> і постійно об нас б'ються.
Але вони не кусаються, це що саме інтересне, що...
Ми навіть їхали, тут машина отак була ними обліплена і зверху, і з боків, всюди. Зараз ми вже направляємося додому. Е, зупинились, поїли. І все. Вечір підходить кінця.
Неділя підходить кінця. І вступаємо в новий робочий тиждень.
Тиждень.
Швидко вихідні проходять, але як є. Що, що, прощаємо?
З неділі по неділі працюю. Ю, я.
Mm. Так.
Ні, да я вівторок теж вихідний, але тут така. <clears throat> Але не все. Такої неділя працюю.
Угу. Ну так, як є клієнти, то ти працюєш. Неділя, вівторок теж.
Так.
Деколи. Ну, не деколи, але часто.
Надо.
Так що, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть свої відгуки, можливо, у вас є якісь питання, що ви хотіли більше почути, що ви хотіли більше побачити, якийсь наш досвід. І, і що?
Ну нічого, якщо я ідея, в принципі, що, типу, хочете дізнатися, як, як дістати в Канаді, напевно, кредитну машину, що потрібно для того, приходіть до мене. Я вам покажу, розкажу.
І, і пишіть коментарі, чи ви хочете огляди на машини. Це огляди, правильно називаю?
Так. Огляд, огляд.
Огляди. Огляди на машини.
Їх дуже багато. триста машин на лоті стоїть, так що
І нові, і як це юзані, користовані, підтримані.
підтримані.
Так що пишіть, не забувайте. І всім все, па-па, до наступних відео.